Того руху, який був у двадцять другому році, коли люди були готові виходити безоружними проти російських танків з українськими прапорами на окупованих територіях, такого очікувати зараз не варто взагалі від слова. Таких проявлень патріотизму більше не буде на цих, на цих територіях на даний момент, принаймні в якійсь там короткостроковій перспективі окупації. Тому що це гарантована репресія, причому люди зникають. Розстріли, вбивства – це в порядку речей, катування, до, отримати доступ правозахисту чи адвокату, чи навіть якщо ти маєш російський паспорт, але тебе зловили за проукраїнські діяльності, адвокат не має доступу до такого затриманого. Така людина не обліковується, місце перебування встановити майже неможливо, тобто цивільні заарештовані за проукраїнську діяльність зникають, знищуються, а це така жорстка зона ризику. Але попри це, люди, усвідомлюючи можливості такого ризику, люди все ж таки вступають в взаємодію, допомагають і підтримують, і більш того, чекають деокупації.